Ефір.
А ця пісня. Є.
Ще зранку обнесли.
Дивіться сьогодні в Телесніданку. Топ п'ять телевізійних шоу з усього світу, які шокують українського глядача, що дивляться протягом семи годин в Норвегії та як дурять на британських реаліті-шоу. На обкладинку в три місяці, як син Горбунова та Осадчої для глянцю фотографувався. І проїхалися, і заспівали, як Кеті Перрі не лише вокальними даними хизувалася. Колеги-телевізійники з усього світу намагаються будь-яким чином вразити глядача. Іноді медійники у гонитві за рейтингами заходять так далеко, що диву даєшся, кому могла прийти в голову ідея того чи іншого телешоу. Далі наш рейтинг найбільш чудернацьких передач з усього світу. На п'ятому місці колеги з Норвегії. Там до сторіччя залізниці міста Бергена запустили, назвемо це, телешоу. Під час одного єдиного випуску телевізійники мовили в прямому ефірі протягом, уявіть собі, семи годин п'ятнадцяти хвилин. І весь цей час показували подорож з міста Берген до міста Осло. Ані сценарію, ані діалогів. Шоу – це пряма трансляція того, як поїзд їде з одного міста в інше. Для цього в кабіні машиніста встановили відеокамеру, на якій усі сім годин п'ятнадцять хвилин була однотипна картинка – залізничні рейки, дерева, поля, вокзали. Попри це, таке дивне телешоу подивилися один мільйон двісті тисяч жителів Норвегії, населення якої, до речі, складає п'ять мільйонів. При цьому від початку до кінця пряму трансляцію переглянули сто сімдесят дві тисячі норвезьких глядачів. На четвертому місці телевізійники з Великої Британії з телешоу «Космічні кадети». В ньому брала участь команда з одинадцяти звичайних людей, які протягом двох тижнів готувалися до космічної подорожі. Після цього добровольців посадили в шаттл та відправили в космос. Але найцікавіше було після. Виявилося, що запуск шатлу був несправжнім. Все відбувалося в телевізійній студії, яку обладнали так, що учасники не виявили обману. Під час повернення на орбіту Землі, як думали новоспечені астронавти, вони перемістилися в спеціальний посадочний модуль, який згодом розвалився на шматки, і учасники з'явилися перед аудиторією, яка аж заходилася від сміху. Серед учасників шоу ніхто не образився на телевізійників за такий розіграш. Однак один із псевдоастронавтів зазначив таки, що почувається не космічним туристом, а звичайним віслюком. А далі не пропустіть призові місця нашого рейтингу чудернацьких програм. Що для японця розвага, те для українця шок. Телевізійні шоу для міцних духом. Дивіться за декілька хвилин.
На обкладинку в три місяці син телеведучих Катерини Осадчої та Юрія Горбунова знявся у своїй першій фотосесії для глянцевого журналу. Катерина Осадча одягнута в звичайне вбрання і майже без макіяжу, годує тримісячного Іванка на сіннику. Сільську тематику доповнили фотографіями з маленьким козеням. Катерина Осадча та Юрій Горбунов одружилися в грудні минулого року, а в лютому на світ з'явився їхній син. Вже за місяць після народження малюка Горбунов та Осадча вели ефіри «Голосу країни». Заспівали з вітерцем. Американський комік Джеймс Корден запросив не лише проїхатися з ним у авто, а й похизуватися вокальними даними всесвітньо відому співачку Кеті Перрі. У шоу Джеймса Кордена є рубрика, яка називається «Караоке таксі», в якій він співає відомі хіти разом із різними зірками. З Кеті Перрі вони пригадали і перші хіти співачки, і пісні, які зараз займають перші позиції у музичних хіт-парадах. Попри те, що і Корден, і Кеті співали сидячи в машині, обом вдалося продемонструвати не лише відмінні вокальні дані, а й неабияку пластику тіла. А ми повертаємось до нашого рейтингу чудернацьких телепередач з усього світу. На третьому місці телевізійники зі Сполучених Штатів із реаліті-шоу «Країна дітей». Це шоу виходило на екрани лише один сезон. Групу з сорока дітей привозять у закинуте місто Бонанза, що у штаті Нью-Мексико. Їхнє завдання протягом сорока днів побудувати власну громаду, вибрати лідерів, створити закони та економіку. За дітьми ніхто не наглядає, а це означає, що в шоу можуть відбуватися різні дивні речі. Так, мабуть, думали продюсери. Але вони помилилися. Діти просто готували їжу, прибирали, ремонтували речі, коротше, займалися усім, що навряд могло б зацікавити глядача. Але не обійшлося без неприємностей. Деяким дітям стало погано, бо вони замість води випили відбілювач. А один малий учасник взагалі опікся, коли готував їжу. Глядачі обурилися, звинуватили творців шоу у жорстокому ставленні до дітей і програму закрили. Срібло нашого хіт-параду отримують телевізійники з Японії, які вигадали шоу «Знайди стілець». Все дуже просто. Учаснику програми зав'язують очі і пропонують знайти, що нескладно здогадатися, стілець. Шукати меблі наосліп виявляється надзвичайно складно. Учасники оступаються, падають, що неабияк веселить японську публіку. Золото топ п'ять чудернацьких програм також у японців. Їх надзвичайно складно обігнати у створенні дивних телешоу. ей кей Bingo – передача, яка складається з безлічі конкурсів. Здається, все дуже просто і мило. Ось, приміром, дві команди грають у м'яча.
Та виявляється, той, у кого влучить м'яч, має виконати завдання, а воно може бути дуже неприємним. Приміром, ці дві японські дівчини за допомогою скляної колби та сили власних легень намагаються змусити свою суперницю проковтнути сушену цикаду. Змагання не безкінечне, і згодом одна з них таки ковтає комаху. Чудернацьких шоу по всьому світу набагато більше, аніж п'ять. Ми не брали за мету засудити закордонних телевізійників та глядачів. Скоріше, тут головне те, що телебачення люблять і дивляться в усьому світі. Просто дивляться трішки по-різному.